Samsung ось такий A30s, бірюзовенький колір, ціна 2200 гривень. Він на 32 ГБ. Непоганий ще по стану, якісь легкі-легкі потертості, але незначні. Він на Type-C роз'ємчику, також має роз'єм на навушники 3,5. По стану так, по ободу телефон в гарному стані, по екрану немає ніяких критичних потертостей чи коцок. Можу поклеїти захисне скло за додаткову плату. Є ось такі легкі вигорання, ось тут видно, але на роботу ніяк не впливають. Працює досить непогано телефон. Тут класна камера, зараз покажу, повністю чистий, без різних аккаунтів. A30s на 10-му Android. По пам'яті 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Покажу ще камеру. Крута камера тут. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, якщо вас цікавить цей або інший варіант, пишіть мені у повідомлення або у Telegram. Ссылка в шапці профілю.